Та півник. І були вони у великій приязні. Котик було скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь. Хоч би хто й кликав. Мрррр. Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
Ток-ток, ток-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов на здобич, а півник висунув патирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадилився півник.
Піду ну я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене й не побачить, та й котові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко було. Та вже й спізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Повернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та лисину торбину та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпарити. Котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, у лиски, новий двір, та чотири дочки на вивід, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна і каже до менших.
Глядіть, та нікого не пускайте.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хорошо грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знов грає.
Ой, лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичина, та й собі вийшла. А він і тут цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються.
Пойду я позаганяю, а то мати прийде, битиме те.
Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину, а потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату зайшов, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, горщики за трохи горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика.